Будьте дуже обережні з тими, кого ви ображаєте, тому що у деяких людей дуже сильний зв'язок із Богом. І от якщо вони пожаліються на вас Богу, то Бог неодмінно прийме їхні благання. Деякі люди дійсно під особливим захистом, тому що у них чиста душа, чисте серце, і у них немає підлості і вигоди. От саме у таких людей наймощніший захист з усіх, що існують і відомих вам. І знаєте що? Такі люди ніколи не будуть вам мстити особисто. Вони просто встануть на молитву. Ось і все. І от тоді вам повернеться саме те, що ви заслужили. Ні більше, ні менше. У наказанні буде рівно тої болі, яку ти причинила. Роблячи зло комусь, точно знайте, що ви завчасно робите зло самому собі. Ви самому собі ставите камінь на шляху, по якому вам завтра потрібно пройти. Як говориться, що якщо хтось веде себе як диявол, то хай буде готовий до побивання камнями. І не ображайтесь, якщо вам повернеться те, що ви робили комусь. Ображайтесь тільки на себе. У будь-якому випадку, рано або пізно, кожен отримує по заслугам те, що він заслужив. А ті, хто кажуть, що злодії не страждають, просто запасіться часом і терпінням.